Доброго дня! Ви дивитесь ZARAZ INFO. Ми з вами в музеї, в міні-музеї відомого художника Казиміра Малевича. Ось його цитата: «Для кожної епохи необхідне нове мистецтво». Ну, його чи не його цитата, не будемо стверджувати. Цей музей знаходиться в одному з готелів, на одному з поверхів готелю. Міні-готель, не готель, а, так сказати, міні-музей. І продемонструємо, як це все виглядає. Ось його портрет, дуже цікаво зроблений, цікавим методом. Такі нитки на гвоздиках, тобто шурупчики, даже кручені шурупчики, і від кожного шурупчика протягнуті нитки, і так створюється портрет художника. Хто це зробив, зараз покажемо. Хто це таку Кулмиков художник. Портрет Малевича. І ще покажемо, як він взагалі цілком виглядає. І ось сам музей. Йдемо далі. Зараз ми вам покажемо в коридорі, які тут представлені картини Малевича. І так от швидко ми зможемо ознайомитися з творчістю Казимира Малевича. Ось картина «Тесляр», плотник. Ну, попробуємо під різними кутами освітлення, але оця лампочка зверху не дає можливості, осліплює верхню часть картини, щоб показати всю картину цілком. Ну, йдемо далі, щоб подивитися, які тут картини продемонстровані в цьому музеї. Ось ще картина «Дама на зупинці трамваю». Ось так ця картина виглядає. Дама на зупинці трамваю. Ну, де тут трамвай? Ось тільки номер 29. А ви, і де тут дама, шукайте такий ребус, картина. Йдемо далі дивитись, які тут є ще картини художника Малевича. Ось картина Малевича «Дві чоловічі фігури у білому та червоному». Початок 1930-х років. Картина. Ну, тут більше зрозуміло для глядачів.
Цю картину. Ну, ось так вона виглядає, картина. І це є творчість Казимира Малевича. Йдемо далі дивитись галерею художника Казимира Малевича. Зрозуміло, що це є репродукція, але репродукції, мабуть, близькі до копій. От Давид Бурлак, фігури на березі річки. Ну, це теж в такому стилі Малевича якийсь Давид Бурлак написав таку от картину. Ще повторимо: фігури на березі річки. Фігури бачимо. А хто бачить берег річки, ну, зробіть якусь уяву, художнє мислення, творче мислення і знайдіть тут берег річки. Йдемо далі. Які тут є ще представлені картини. Ось ще картина Казимира Малевича. Називається вона «Зимовий пейзаж». Написана близько 1930 року. Ось так. Картина «Зимовий пейзаж». Присутствують тут, ну, ознаки снігу на деревах і на землі. Кожний уявляє свою художню фантазію і як понімає сам для себе зимовий пейзаж. Йдемо далі дивитися картини Казимира Малевича. До речі, коридор, друга частина коридору дуже длинна. І спробуємо подивитись всі картини. Ну, ось ще картина, теж Казимир Малевич, 1928-29 рік, «Селянин у полі». Включайте художню фантазію і представляйте селянина у полі. Ось так уявляв пан Казимир Малевич. Зараз під різними кутами ми покажемо цю картину. Так уявляв Казимир Малевич селянина в полі. Ось таке у нього обличчя у селянина в полі. Йдемо далі. Ну, мабуть, зараз з правої сторони покажемо всі картини Казимира Малевича. Дивіться. І так, Казимир Малевич, 1912 рік. Так це все виглядає. І ось він, його зображення. Це називається картина «Косар». Косар 1. Ну, один косар. Так виглядає. Йдемо далі.
Демонструємо вам картини. Це теж у нас картина Казимира Малевича. Називається «Англієць у Москві», 1914 рік. Ось так він уявляв англійця в Москві, пан художник Казимир Малевич. Ну, отут відсвічує обличчя цього англійця. Зараз ми приблизили і повним. І тут щось він хотів показати, художник. Якийсь офіс. Тут ще щось. Тміння. Ну, ось так виглядає англієць в Москві в уявленні Казимира Малевича. Поглядом очами художника Казимира Малевича. Йдемо далі. Ось так. Інша картина. Абстрактна. Авангардна чи абстрактна. Кожен розуміє по-своєму. Теж Казимир Малевич. Називається «Червоний будинок», 1932 рік. Йдемо далі. У нас є ще інша картина. Теж Казимир Малевич. Отака картина називається Супрематизм. Супрематизм. 1916 рік. Супрематизм номер 58, жовте, чорне. Ну, тут треба звернутися до тлумачних словників, що таке супрематизм. Хто знає, <laughs> просвящений, хай дасть відповідь. Або звертайтесь до словників. Йдемо далі. Інша картина. Ну, це якогось художника Олександра Радченка, який писав теж в стилі Малевича, називається «Необ'єктна композиція». Ось так вона виглядає. Необ'єктна композиція. Йдемо далі. Ось такий художник, теж Казимир Малевич, написав «Червоний будинок». Ну, як в стилі чорний квадрат. Ну так от Казимир Малевич бачив червоний будинок, Красний дом, 1932 рік написана картина. Йдемо далі.
І так, ще один художник Олександр Радченко. Ну, називається теж «Супрематизм» картина. То у Малевича супрематизм. А тут супрематизм Олександра Радченка картина. Ну, закінчується наш коридор в готелі. І виставка, але виставка ще не закінчиться. Ми іншу сторону пройдемося і покажемо. І так, наступна картина називається «Казимир Малевич, гвардієць», 1913-1914 рік. Під, так сказати, як перевести, впечатленням, під воздействием війни, Першої світової війни, Казимир Малевич нарисував цю картину і назвав її Малевич. О, вибачте, гвардієць. Ось так вона в уявленні Казиміра Малевича виглядає. Тут деякі фрагменти підкажемо і от підпис Малевича. Йдемо далі. Дивитись картини. Це якась реклама тих років Маяковського. Маяковського М. Лев Арватов. Тут ми пояснити не можемо. Йдемо далі. Дивитися картини, які розположені праворуч. Ну, ось наступний картина називається «Казимир Малевич. Дівчата в полі», 1928-29 рік. Ось так в уявленні Малевича виглядає дівчата в полі. Дівчата, не дівчина, але написано дівчата, хоч ми бачимо одну фігуру жінки, силует. Ось так вона проявляється, якщо ближче, без засліплення світлом. Ну, йдемо далі. Тут залишилось вже трохи подивитись, але до кінця покажемо всю цю колекцію. Казимир Малевич. Наступна картина. Казимир Малевич. Картина називається «Купальниці». Близько 1930 року. Ну, бачите, більшість своїх картин Малевич написав в 1930-х роках. «Купальниці». «Купальниці» фільм. Картина називається. Ось таке обличчя. Йдемо далі.
Ну, далі у нас картина теж Казимир Малевич, "Супрематизм". Ще одна така картина в стилі супрематизму. 1915 рік. Казимир Малевич. Частичное затмение. Супрематизм. Ну і йдемо далі. Ще пару картин. Ось в такому стилі Казимир Малевич, 1915 рік. Називається ця картина теж "Супрематизм". Йдемо далі. І, ну, це в нашій колекції ще картина Казимир Малевич "Селянин у полі", 1928-1929 рік. Ми вам її вже, цю картину, показували. На цьому ми закінчуємо наш показ із міні-музею Казимира Малевича в одному з готелів. Всім дякуємо, підписуйтесь в YouTube і Facebook на ZARAZ.INFO. Всім гарного настрою і творчих натхнень.